Зустріч бізнес-омбудсмена Романа Ващука із підприємцями відбулася 24 жовтня на Тернопільщині. Десятки учасників мали змогу дізнатися про Раду бізнес-омбудсмена, її діяльність та про можливості співпраці. Також підприємці змогли розповісти про свої проблеми та почути шляхи їх вирішення.
Не на кожне питання, але на велику частину тих питань маємо свої вже вироблені методи, експертні групи із міністерствами, з агентствами і службами в Києві і в регіонах. Так що запропонували можливість, як ми можемо прямо із підприємцями працювати, щоб їх підтримати правничими аргументами, щоб вони могли відстояти свої права.
Зустріч відбулася у Великоберезовицькій громаді. Тут постійно заохочують бізнес працювати на її території, а тому намагаються створити сприятливе середовище для підприємств.
Звичайно, нам приємно, що в нашу громаду сьогодні завітали такі поважні гості, пан Роман Ващук. Дуже важливо, щоб і держава, і бізнес співпрацювали, і це стосується і органів місцевого самоврядування також, повинні допомагати бізнесу працювати, розвиватися, і буде працювати бізнес, буде сплачувати податки, будуть розвиватися громади і держава.
Співпраця влади і бізнесу є дуже важливою, адже лише спільно можна забезпечити якісну роботу підприємств та розвиток економіки держави.
Така зустріч і виїзд сьогодні омбудсмена в регіони і зустріч з бізнесом, я думаю, що це дасть певний такий позитивний для бізнесу поштовх в вирішенні різних там питань складних, які стаються. От, і я думаю, що в загальному це досить позитивне рішення.
Для нас дуже важливо, щоб всі наші зусилля, всі наша кожен день праця була направлена на нашу перемогу. І тому сьогоднішня локація, сьогоднішня з вами зустріч – це також один з таких майданчиків, де обговорити перспективи розвитку. Для нас ваша думка надзвичайно важлива, тому бажаю всім гарної такої зустрічі і щоб кожен знайшов, скажімо так, відповідь на ті питання, з якими сьогодні прийшов.
Підприємці кажуть, зустріч була корисною. Тепер будуть на зв'язку із бізнес-омбудсменом Романом Ващуком, адже його консультації можуть допомогти у вирішенні проблем, які виникають під час ведення підприємницької діяльності.
Сьогодні задав ряд питань, отримав ряд відповідей на ці питання. Це були кваліфіковані питання, це були юридично грамотні відповіді на ці питання. Тому бачу я перспективу в їхній діяльності, діяльності їхньої команди. Мені полегшить роботу в деяких напрямках співпраця з бізнес-омбудсменом, і я буду користуватися їхньою допомогою і консультаціями.
До слова, Рада бізнес-омбудсмена започаткована у 2014 році і має на меті захистити права підприємців перед державою. Рада розглядає скарги бізнесменів та допомагає врегулювати конфлікти на досудовому етапі.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.